Пане Денисе, слава Україні!
Героям слава.
Сучасна війна – це математична задача із сотнями змінних, у якій кожен складник може мати вирішальне значення. Генерал-полковник та головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський дав велике інтерв'ю Укрінформу, де прокоментував своє призначення на посаду, а також розповів про актуальну ситуацію на фронті, мобілізацію та пріоритети у роботі. Що ви думаєте про це інтерв'ю та чому саме зараз воно з'явилось?
Ну, тому що зараз дуже багато різних інформаційних вкидів, в тому числі і від російської преси, і від зарубіжної преси, західної, про те, що там намічається великий наступ, і цей наступ може бути на Харків, і цей наступ може бути і на Київ, і цей наступ може бути і на Суми. Крім того, зараз величезна тривога з приводу бомбардувань, ракетних ударів масових, які зараз відбуваються по всій території України. Останній був сьогодні вночі. Є питання щодо мобілізації, знову ж таки, є питання щодо фортифікації, є питання щодо наявності боєприпасів. Багато питань є, і фактично інтерв'ю Сирського – це відповідь на значну кількість цих питань. Ну, ясна річ, що неможливо там всю проблематику осягнути, але він розказав про ситуацію на фронті, він про ситуацію з боєприпасами розказав, він повідомив про те, що буде з мобілізацією, які там, значить, зміни передбачаються. Він розказав про снаряди. Тобто, ну, всю низку питань, яка зараз найбільше турбує людей, він, в принципі, розкрив.
Пане Денисе, а на які головні тези ви звернули увагу і чому саме на них?
Ще раз кажу.
На які головні тези ви звернули увагу і чому саме на ці тези?
Ну, я прорахував, в принципі, це боєприпаси, це фортифікація, це мобілізація, те, що турбує зараз людей, це ситуація на фронті загальна. Тобто, фактично там на кожне питання і кожна відповідь Олександра Сирського містила ті тези, які зараз є важливими.
Зеленський, от з'явилася нова інформація, що президент України Володимир Зеленський вперше заговорив про готовність до переговорів з Путіним. Президент переконаний, що деокупувати всі українські території воєнним шляхом не доведеться. Кремль піде на діалог про повернення на кордони 1991 року, коли втратить те, що окупував з 2022-го. Це інтерв'ю з BBC. Як ви можете це прокоментувати?
В принципі, зміна риторики, насправді. Чим воно зараз продиктовано, мені сказати важко. Давайте ми згадаємо, що раніше Володимир Зеленський ставив завдання щодо деокупації всіх територій до 91-го року. Я, як і ви, послухав цю заяву. Цікава заява, але я не поспішав би зараз з висновком.
От лише вчора Володимир Зеленський дав також велике інтерв'ю, у якому зазначив, що країна гостро потребує озброєння, щоб протистояти російській агресії. Президент підкреслив, що допомога нам необхідна вже і зараз. А глава держави зазначив, що нашому війську не вистачає снарядів, артилерійських боєприпасів та іншого. Він додав, що новий наступ Росії очікується наприкінці травня або червня. Також Зеленський, звертаючись до Заходу, припустив і ракетні удари по інших державах в разі поразки України. Що ви можете сказати про це інтерв'ю?
Ну, це інтерв'ю, в принципі, воно містить важливий меседж. Там, де Володимир Зеленський каже про те, що буде наступ, він назвав його контрнаступом, да, російської армії. Тобто він закликає наших зарубіжних партнерів якнайшвидше вирішити проблему передачі озброєння і вирішення фінансування, яке необхідно для того, щоб це озброєння передати. Це великою мірою заклик до Конгресу Сполучених Штатів Америки, де зараз це питання зависло. Ви знаєте, що Сенат ухвалив відповідний законопроект в Конгресі, воно висить через позицію спікера Джонсона. Стосовно наступу як такого, я думаю, що мова йде про ті ділянки фронту, ті відтинки, де зараз взагалі ситуація напружена і без того. Їх можна перераховувати. Це західний напрямок від Авдіївки, Лимано-Куп'янський напрямок, район Бахмуту, Часів Яр, зокрема, із можливістю у разі захоплення цього міста виходу на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Це південь, це захід та південь від Мар'їнки, тобто Вугледар та Курахове. Курахове та Вугледар, що послідовність зберегти. Тобто от там, в принципі, можливі наступальні дії Російської Федерації.
Від інтерв'ю Олександра Сирського та Володимира Зеленського перейдемо до іншої теми – заборонити онлайн-казино для військових. Ця петиція зібрала голоси за кілька годин. Якою є ваша думка щодо цього і яким чином це можна зреалізувати?
Ну, петиція отримала голоси, тобто вона має бути розглянута вже фактично президентом. Питання лудоманії якраз от цієї історії, яка пов'язана з військовослужбовцями, воно, в принципі, вона давня ця проблема, але от тільки в останні дні вона набула такого розголосу, і виникла ця петиція якраз для того, щоб заборонити ці онлайн-казино. Там є відповідні вимоги цій петиції. Тобто фактично багато що зводиться для того, щоб обмежити доступ військовослужбовців до цих онлайн речей. Там, я так розумію, не йде повністю мова про заборону, в принципі, цього бізнесу, там йде мова про регуляцію. Але те, що факт такий, що зараз військовослужбовці, отримуючи достатні гроші, дуже багато з них програють ці гроші настільки, що їх не вистачає. Ну, людина знаходиться на першій лінії, тобто вона має змогу отримувати по 100 тисяч доплати до свого до свого заробітку і програється до таких можливостей, що доводиться ці гроші брати в борг. Ба більше, брати в борг значить, в кредитних організаціях, залазячи в борги і маючи справи з колекторами, то це є ненормально. Чи буде фактична заборона цих казино мати якусь користь, не знаю, оскільки їх вже раніше забороняли, і все це перейшло в тінь. Тобто це питання треба вивчати. Ну і, безумовно, на місцях треба командирам на це звертати увагу, якимось чином працювати з тими військовослужбовцями, які впали от в цей морок лудоманії.
Угу. І наостанок, мережею активно шириться відео пристрасних поцілунків начальника Рівненського ТЦК Олександра Ярмошевича. Камери відеоспостереження в його кабінеті зафіксували активне особисте життя чоловіка. Начальник ТЦК прямо на робочому місці пристрасно цілувався зі своїми колегами. Якою є ваша думка щодо цього і яким чином тут потрібно реагувати?
Знаєте, я бачив ці кадри, це особисте життя цієї людини, насправді, тому я б утримався від коментарів.